Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні в нас на огляді найстаріший японський виробник ORIENT із легендарним доробком Olympic Diver тисяча дев'ятсот шістдесят чотири Limited Edition. Перед цікавими фактами розглянемо спочатку докладні характеристики. Цей механічний часомір з автопідзаводом, варіант спеціально розроблений для чоловіків, які полюбляють спорт. Скло тут сапфірове, його виготовляють із кристалів оксиду алюмінію, вирощених штучно. Сапфіру притаманні високий ступінь твердості, стійкості до подряпин та фірмовий блиск, який не втрачається протягом багатьох років. Формат часу дванадцять годин, серед іншого корпус круглий діаметром сорок один міліметр, водозахист двісті метрів. Високоякісний браслет зі складною застібкою подарує вам додаткове задоволення від носіння. Браслет забезпечує високий рівень комфорту, його можна носити на руці з максимальним обхватом зап'ястя двісті п'ятнадцять міліметрів. Високоякісний матеріал усюди нержавіюча сталь. Сам годинник сріблястий, а корпус лазурно-зелений. Це особливо примітно, адже виріб належить до дайверського сегмента. А взагалі колір натхнений Рюсендо, японським печерним комплексом довжиною в чотири кілометри. Обертовий безель, заводна головка, що закручується, індикація у вигляді індексів аналогово. Є показчик дати та індикатор запасу ходу. Він розташований зверху посередині та є мікрострілкою з трьома показниками нуль, двадцять п'ять та п'ятдесят, де нуль мінімальний запас ходу, а п'ятдесят максимальний. Індикатор знадобиться тим, хто не планує підзавод аксесуара в конкретні дні, а хоче мати нагадування про це перед собою. Годинна стрілка нагадує гарпун. Тим, хто вперше чує слово дайвери, стосовно годинників дамо невелику довідку. Такі наручні супутники конструктивно розраховані для використання під водою. Якщо казати просто, у дайвінгу годинник потрібний як додатковий або опціональний помічник. Для повсякденності його вибирають ті, хто хоче впізнаності через дизайн, утилітарність та довговічність. Підвищена модернізація годинників такого рівня почалася на початку двадцятого століття, адже вони перекочували з карманів піджаків на руки військових. За потребою номер один стала надійність, і звичні вимірювачі годин та хвилин перейшли з категорії коштовностей до так званої категорії інструментів. Підводячи риску під сказаним, опиратимемося на стандарт ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять, який розроблений у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Дайверські годинники повинні мати рівень водозахисту корпуса за цим стандартом не менш ніж сто метрів, мати односпрямований обертовий безель із хвилинною шкалою для того, щоб засікти час проведення під водою, мати хорошу читабельність для чіткої ідентифікації годинника на відстані двадцять п'ять сантиметрів.
розрізнення часу та міток на безелі, витримувати вплив агресивного середовища, зберігати герметичність при зазначеному тиску та зі збільшенням його значення на двадцять п'ять відсотків. Мати антимагнітний захист. У процесі тестування годинник піддають впливу магнітних полів величиною чотири тисячі вісімсот ампер на метр. Olympic Diver тисяча дев'ятсот шістдесят чотири Limited Edition не випадкова назва. Це сучасна реінкарнація моделі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, яка відображає горду історію Orient. Мова про відтворення оригінального виду Olympia Calendar Diver, який вийшов у вищезгаданому році. Limited Edition – підвищення того рівня до сучасних характеристик дайверських годинників. Тут нам і вінтажний дизайн, і новітній високопродуктивний механізм Orient Star. Сучасний зразок відтворює ті ж самі особливості оригіналу. Обертовий безель із цільної нержавіючої сталі, тривимірно вирізані індекси, стрілки у формі стріли, форму корпусу з гострими вушками, водозахист у п'ять разів вищий, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він був всього сорок метрів. Японська годинникова корпорація Orient випускає наручні годинники вже не один десяток років. Усе почалося з виробництва компанією Йосіда Токій, що була названа ім'ям засновника Сьогро Йосіди. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Orient представив свої перші настільні годинники, а наручний годинник Orient з'явився тільки у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Щорічна компанія Orient Watch випускає понад два мільйони екземплярів на радість клієнтам. Якщо ви відчули, що Olympic Diver тисяча дев'ятсот шістдесят чотири Limited Edition ваша історія, то звертайтесь до мережі магазинів DEKA. Ми допоможемо з покупкою. Посилання у описі. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.